Всім привіт! Мене звуть Наталія Іваненкова, і це мій YouTube-канал, який розповідає про різні життєві ситуації, з якими може зіштовхнутися кожен. І сьогодні давайте ми з вами подивимось, як можна подивитись інформацію про фізичну особу-підприємця або про юридичну особу. І так, що нам для цього потрібно зробити? Ми заходимо на пошуковий сайт, заходимо на безкоштовний, вибираємо безкоштовний запит від Міністерства юстиції України, безкоштовний запит. І тут що ми можемо зробити? Ми можемо пошукати по фізичній особі підприємцю, по юридичній особі або по відокремленому підрозділу юридичної особи. Давайте з вами оберемо юридичну особу, принцип у всіх однаковий, і введемо код ЄДРПО. Далі нам необхідно натиснути «Шукати», обрати банк, від якого у вас електронний цифровий підпис. Далі обрати файл з особистим ключем. Після того, як обрали, ми вводимо пароль захисту і далі ідентифікуємо. І так, що нам показує, що це Дніпровська міська рада. Що ми ще можемо зробити з цим? Ми можемо натиснути детальніше і подивитися по юридичній особі всі відомості, які наразі нам надає Державний реєстр. Багато. Також віднедавна з'явилась нова функція перевірити в автоматизованій системі виконавчих проваджень. Тут також можна це перевірити, щось ми не бачимо. Ага, воно автоматично не перевіряється. Давайте юридична особа. Ага. Знайдено за багато записів. Ну, зрозуміло. По автоматизованій системі виконавчого провадження я також вам колись показувала, як це зробити можна. Якщо що, коротко нагадаю, пошук – це загальновідомий пошук, тобто будь-яка особа може подивитися тут будь-які дані. А доступ сторін до виконавчого провадження вводите реєстраційний номер виконавчого провадження і тут вводите ідентифікатор доступу. Все, далі вам відкривається певне віконце, за яким ви зможете подивитися приблизно на ті документи, приблизно, це дуже важливо, приблизно на ті документи, які маються в виконавчому провадженні, щоб не їхати туди фізично. Тому ось така послуга, користуйтесь. Що ще хотіла сказати? Ось така інформація, вона є відкритою, проте Деякі люди кажуть, що вона закрита, її не можна подивитися і дивляться або в Open Data Bot, або ще десь. Нагадую, що ось цей реєстр є відкритим, безкоштовним, і тут дані оновлюються одразу в Open Data Bot, там з затримкою. Тобто, якщо вам нужно перевірити контрагента або дізнатися про продавця, то ви спокійно можете це зробити, оскільки ще ось цей електронний цифровий підпис робиться в Приватбанку безкоштовно і за 2 хвилини. Тому маю надію, що вам було цікаво, ви щось дізналися з цього відео. Якщо відео було корисно, будь ласка, поставте відзнаки того, що вам було корисно і вам сподобалось. Якщо ви знаєте, кому ще це відео може також знадобитись, будь ласка, поділіться ним. Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.